Чи хотіли б ви мати можливість подивитися на будь-який аксесуар, який належить людині, або просто на її якусь фотографію, навіть незнайомої вам повністю людини, і зробити достатньо непоганий психологічний портрет цієї людини тільки за зовнішніми певними ознаками? Наприклад, ви бачите, що людина володіє ось такими наушниками, в них є ось такий чохол, і подивившись на нього декілька секунд, ви можете вже зробити достатньо непоганий психологічний портрет цієї людини і певні припущення стосовно того, чи можна з нею мати справу, наскільки вона надійна, чи взагалі заслуговує вона зараз вашої уваги, чи краще оминути знайомство з цією людиною. Звучить достатньо неймовірно, але насправді це технологія профайлінгу, яка відома вже десятки років, і якщо просто знати, куди і на що дивитися, нам відкривається дуже цікавий світ підсвідомості. Тому що коли людина обирає собі будь-яку річ, купляє собі щось, в цей момент насправді її підсвідомість реалізує свій власний вибір. Дуже часто неочевидний для самої людини, тому що, наприклад, коли вона підходить до в магазині там, купити собі там, чехол, вона чомусь із там, двохсот-трьохсот різних варіантів обирає саме такий і купляє саме його. І якщо ми будемо знати технологію профайлінгу і розуміти, як саме працює підсвідомість людини, то ми будемо розуміти і відчувати людей інколи навіть краще, ніж вони самі розуміють і відчувають самі себе. Всі проблеми в нашому житті, вони ходять на двох ногах. Так само, як і більшість рішень в нашому житті теж ходять на двох ногах. Наша здібність обирати якісних людей в своє життя напряму впливає на те, наскільки гарним і яскравим життям ми будемо жити. І так само, від коли ми не вміємо обирати людей в своє життя і починаємо стосунки з людьми, які можуть вести себе по відношенню до нас нечесно, підступно, зраджувати, від того ми втрачаємо час, нерви, гроші, і це призводить до того, що наше життя набагато більш складне. Якщо ви хочете навчитися обирати в своє життя людей, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Сам собі поліграф». Це вісім годин практичного навчання, де ми з вами будемо вчитися, як оцінювати людей, на що дивитися, як з ними будувати стосунки. Ми будемо разом з вами опановувати типологію особистості людини. Якщо ви не знаєте, що це таке, то, скоріш за все, вам комфортно знаходити спільну мову лише з десь з чвертю людей навколо вас. Тому що кожна людина, вона має свій унікальний тип особистості, всього їх чотири. І якщо ви не знаєте про інші типи особистості, тоді ви вмієте знаходити конект лише там з кожним четвертим, з кожною четвертою людиною, а три чверті людей для нас залишаються, так би мовити, заблокованими з точки зору якісної комунікації. Ми не дуже розуміємо мотивацію цих людей, ми не дуже розуміємо, чого вони прагнуть від життя.
І тому, якщо ви хочете опанувати як профайлінг, так і типологію особистості, і взагалі навчитися підбирати в своє життя гарних людей, я запрошую вас к нам в школу на цей курс. Деталі цього навчання ви можете побачити під цим відео.